Як зробити укриття на зиму для широколистої гортензії легко та швидко. Суцвіття я тільки що обрізала, ось тільки, де воно тут, ось тільки суцвіття. Обібрала трошки листя, поки це залишила, але його треба убрати, щоб воно тут не лежало, щоб плісняви ніякої не було. Можна, я пізніше стягну трошечки кущик і сюди наложу сосновий гілочок. Це буде соснова подушечка або соснове одіялочко. Воно затишніше і гарніше тримає кущик в тонусі, да? Вона гарніше себе почуває взимку. Мульчу трошечки я підвинула, тому що я буду накривати горщиком, зараз покажу яким. І якщо ви будете знати, що температура вночі вже буде нижче, ніж плюс п'ять, ми ось так беремо, ну тобто я беру, накриваю ось так горщиком. Все. Якщо завтра в день буде вище, ніж плюс п'ять, я відкриваю. Провітрювання обов'язково, щоб вона не запріла. Так, вітерець трошки розібрався. Так, у мене ось такі є ще горщики. В тому році у мене гортензії були під такими горщиками, зараз вони трошки підросли. Я робила горщик на горщик, і тому він був плотніший. Дирочки були на початку відкриті, було гарне провітрювання. Але вже коли сніги, більші морози, я їх агроволокном такі кружочки вибирала, вирізала і затикувала, і такі іголочки були, як у їжачка. Да? Я їх закривала, щоб туди нічого льодяного, снігу не потрапляло. І було все прекрасно. Я відкриваю обов'язково взимку, коли піднімається вище плюс п'яти теж. Я її обов'язково провітрюю. Але дивіться, взимку оце лютий, перші сонячні промені. Так, хто тут грається? Перші сонячні промені, е, перше сонце, воно пекуче. І оце березень місяць, да, що можна і нос собі обшмалити трошечки, загоріть. Воно саме таке не дуже корисне. Якщо у вас широколисна гортензія росте під сонячними променями інколи, навіть декілька годин, треба мало того, що відкрити, бо тепло, то її треба або е, пластиковим ящичком прикрити, е, решотчатим, да, або прикрити сіточкою, тому що вона попала бруньки. Ось ці бруньки можуть зав'януть, попалитися. Оце те, що стосовно зими, отого першого сонця. Тобто, поки будуть скакати е, морози, да, от, то єсть, то ні, то є, то ні. Ми відкрили, закрили, відкрили, закрили. Це у кого є можливість.
У кого немає можливості, то тоді, звісно, треба агроволокно з пакетом наробити і дирочки. Або навіть в мішочки сухе листя насипати, обкладати і замотувати. Але продумати так, щоб ваша гортензія обов'язково дихала. Це кому не підходять горщики. Оці середні, ті, які вже кущики побільше, тут уже листя я трошки теж обібрала, я покажу пізніше. Там е, теж є пластикові такі високі відра, я покажу, які я спеціально для гортензії брала. І окремо покажу, як я вкриваю уже середні. Маленький я вам вже показала, це обов'язково робити треба і в травні місяці, чи коли оці приморозки, заморозки, да, от, бо їх теж треба накривати, інакше ж вони помору замерзнуть і не будуть квітувати, їх потім цілий сезон треба підживлювати для того, щоб вернути їх до нормального квітування і нормального росту. Діліться своїми укриттями обов'язково, пишіть, звідки ви. Дуже цікаво, як ви прилаштувалися до своїх гортензій, особливо до агроволокна і так далі. Рада була допомогти.